Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі супер автомобіль, супер пропозиція Volkswagen e-golf. Автомобіль лише приїхав з аукціону, повний електричний автомобіль, 2017 рік. В п'ятому місяці 2017 році даний автомобіль зійшов з конвеєра і 24.05.2017 року був куплений лізинговою компанією за 42 тисячі євро. Автомобільчик наш в білому кольорі, такий благородний, приємний, практичний колір. Комплектація сама повна, незважаючи, що немає шкіряних сидінь і 17 дисків. Диски в даному автомобілі йдуть 16, дані диски краще відчувають, краще для наших доріг, менше відчувають ями, тобто більш практичніші. Тобто, якщо навіть диск має царапинку, його можна легко відновити, підфарбувати, підлакувати. 36 кВт ємність даного батареї в даному автомобілі, 100 кВт потужності. Має такі модні ледовські стопи. Задні вікна заводське тонування. Автомобіль в просто чудовому стані, весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Має невеличку царапинку на капоті і невелику м'ятинку, яку можна видалити в Україні на автобаді, видалення вм'ятин без підфарбувань. По салончику автомобіль також в збереженому стані. Не проводились ніякі хімчистки. Доведення до ідеального можна акуратно почистити самому якимись засобами для чистки. Даний автомобільчик у нас має велику сенсорну навігацію. Це вже йде у нас нова сенсорна навігація від Volkswagen. При піднятті руки до неї спливає менюшка. Даний автомобіль має українську мову, Android Auto, Apple CarPlay, має клімат двохзонний, Клімат двохзонний, підігрів сидінь. Має навігацію. В навігації є пошук зарядних станцій швидкісної зарядки, де ви набиваєте і показують всі найближчі зарядні станції. Звичайно, автоматична коробка передач, безключовий доступ, зміна режимів їзди. Тобто від режиму їзди також залежить також, який буде розхід, яка динаміка даного автомобіля, розхід електроенергії. Повна зарядка на нормал була 274, то десь виходить на Eco Plus 281 км. Заводом-виробником задекларовано, що даний автомобіль проїжджає 300 км. Фактично, ну, при ідеальних умовах, можливо, це так. Але при таких умовах звичайна їзда показує повна зарядка батарейки 281 км. Цей кілометраж змінюється. Тобто ми включаємо кондиціонер, не можемо включити кондиціонер в цьому режимі. Відповідно, нам потрібно переключити на інший режим, припустимо, Еко. Вже змінилося на 276 км батарейка. Включаємо кондиціонер, змінилося на 260 км батарейка. Відповідно, білий колір, враховуючи, що наш клімат, кондиціонер є такий прожерливий, враховуючи білий колір, є самий такий практичний на літо, де колір менше нагрівається, менше автомобіль нагрівається, менше потрібно включати кондиціонер, відповідно, і кілометрів для їзди буде мати більше. Має у нас такий мультируль, має дістронік, передні, задні парктроніки, електронний ручник, безключовий доступ. Ще плюс виходить, що звичайно в нас йде матерія, в принципі, якісна і така приємна на дотик, яка влітку, виходить, не буде парити ні спинку, ні поясницю, ні заднє місце, грубо кажучи. І Влітку не буде парити, а взимку, виходить, не буде холодно. Така комплектація, тобто з великою новою навігацією, з великим телевізором і Digital табло. Digital табло вже нове від Volkswagen. Досить таке нарядне. Мерехтіння нема ніякого, це просто так передає камера. І в дійсності досить приємні кольори. Приємні кольори для очей, досить приємно і приємна їзда в даному автомобілі. 100 кВт, це у нас йде 136 коней. Тобто, коли потрібно заїхати в потік автомобілів чи десь встигнути перестроїтись, автомобіль не задумується, автомобіль каже: мілісекунди, і я вже буду там, на тому місці. Отакий електромобіль лізинговий з чесним пробігом, з сервісною історією, тобто можна побачити і по CarVertical, і по VIN-коду на Volkswagen в загальнодоступній базі, що пробіг даного автомобіля є чесний. І є перевага, то що ви бачите автомобіль, який він є тут, який він переїхав з аукціону в збереженому стані, без всяких там хімчисток від собачок чи від якихось неакуратних водіїв. Така хромована смужечка, ледовські стопи, камера заднього виду. І ми маємо дві зарядочки. Одна зарядочка для домашньої розетки, і друга для стаціонарних швидкісних зарядок. Цю зарядку для стаціонарних швидкісних зарядок можна використовувати як продовжувач. Якісні кабеля, оригінальні, гарна ізоляція, тобто, незважаючи чи дощ, чи сніг, кинули собі переносочку і заряджаєте свій електромобіль. Так, автомобіль заведений, бак не відкриєш кришки розйому.
Отакий електромобіль з ледовськими світлом ближнім дальнім сьогодні нашій увазі. Виключаємо ми сьогодні, включаємо авто. У нас йдуть такі денні ходові вогні, також ледовські, маленьке споживання. І включаємо аварієчку. Ми вже бачимо, що в нас йдуть нові фари. Поворот йде двойний. Отакий сьогодні супер чудовий автомобіль, який заїжджає в Україну. Всі електромобілі в Україну заїжджають з нульовим розмитненням, з нульовим пенсійним фондом. Не потрібно тратити на розмитнення 4-5 тисяч доларів, як ми тратимо на інші автомобілі, чи там 2700, чи 3. Такий електромобіль є економний, повна зарядка 36 кВт. Вистачає на, якщо, грубо кажучи, взяти на 250 кілометрів при тарифі світла гривня 40 за кіловат, вартість кілометра буде 20 копійок. Якщо в когось є лічильники електроенергії, нічний тариф, де вартість світла 80 кВт, 80 копійок за кіло, 80-84 копійки за кіловат. Вартість одного кілометра буде 12 копійок орієнтовно. Все залежить від стилю їзди, від відношення до даного автомобіля. Даний e-golf є з чесним пробігом, батарейка тримає супер. Бажано такі автомобілі заряджати звичайною зарядкою, домашньою. Довше служити батарея, тому що повільна зарядка не так вбиває батарею. Ну, не треба нам далеко йти, самі ви знаєте, навіть в порівнянні до мобільних телефонів. Якщо заряджати мобільні телефони швидкісною зарядкою, батарейка вбивається більше. Ну, як би, виходить, ви не їздили, 200 кілометрів гарантовано даний автомобіль виїжджає.
При спокійній їзді, при спокійному використанні даного автомобіля 250-280 км повністю чим достатньо. На сьогоднішній день в Україні є багато швидкісних зарядок, де можна і підзарядитися, якщо їдете десь десь далі, виходить, в інше місто на більшу відстань. Повна зарядка на батареї на швидкісній зарядці до години часу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть замовлення на електромобілі. Звичайно, за добрий електромобіль потрібно заплатити недешево. Далі будуть і інші автомобілі, ну, з маленькими пробігами, в збереженому стані. Електромобілі є в дефіциті, є великий попит з сторони українців на електромобілі і також інших держав, інших покупців. Тому, кого цікавить іменно даний електромобіль, даної комплектації, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Сам я з Тернополя, вожу автомобілі власним евакуатором. Під нульове розмитнення розмитнюємо, невеликий завдаток, за автомобіль розраховуєтесь в Тернополі біля автомобіля. Ще раз прохання: ставте лайки, діліться відео з друзями і купуйте автомобілі. На все добре, до нових відео.